Палац спорту замість чергової висотки. В Івано-Франківську на території біля міського озера доцільніше звести масштабну споруду для занять спорту. Нагадаємо, вісім гектарів рекреаційної зони – ласий шмат для забудівельників. Втім, місцеві депутати на нещодавному сесійному засіданні зняли з порядку денного розгляд питання про внесення змін до генерального плану. Тож наразі територію довкола міського озера не забудовуватимуть.
Ні масштабній забудові. Франківці випросили у місцевих обранців не забудовувати відпочинкову зону довкола міського озера. Вісім гектарів рекреаційної зони – ласий шмат для забудівників. Кажуть, замість чергових багатоповерхівок тут доцільніше звести споруду для відпочинку і занять спорту.
Я хочу, щоб тут була зелена е, галявина, щоб тут гралися діти.
Будинков столько, что уже их некуда девать. Лучше что-то для людей сделать.
Ідею зведення палацу спорту на території поряд із міським озером ініціював депутат міськради Юрій Соловей. Обранець уже звернувся з відповідним запитом до департаменту архітектури та містобудування.
Що я своїм листом звернувся до управління архітектури і містобудування про те, щоб розглянути можливість будівництва на цій земельній ділянці такого необхідному місту Івано-Франківську палацу спорту. Оскільки ми бачимо, що дуже добре транспортне сполучення тут є, тут є рекреаційна зона, тут є центральне озеро. Відповідно, якщо би ми змогли запроєктувати тут будівництво палацу спорту, це, напевно, би був один з найбільших здобутків громади міста Івано-Франківська і взагалі будівництво палацу спорту саме на цій території дозволило б дуже серйозно розвинути наше місто.
Аби звести споруду, необхідно залучати кошти інвесторів. Утім, своє слово має сказати і місцева влада. А за зміни у генеральному плані міста мають проголосувати більшість депутатів міської ради.